Всім привіт! З вами Галя, і це моє третє відео, у якому я вам розповідаю про жанри журналістики та навчаю журналістської майстерності. Минулого разу ми з вами говорили про інтерв'ю, дізналися, які є види інтерв'ю, поговорили про роботу журналіста над інтерв'ю та вивчили правила проведення інтерв'ю, які є невід'ємною частиною цього жанру. Кому цікаво, але ви ще не встигли переглянути, тоді бігом дивитись. Ну а ми продовжуємо. Сьогодні говоримо про лонгрід. Припускаю, що слово лонгрід ви чули не часто, а якщо і чули, то не вникали, що це таке. Ну або ж якщо і знали, що це жанр журналістики, то не задумувалися, як його правильно написати та й взагалі що туди входить. Якщо я вгадала, з вас підписка. Отож, розповідаю. Лонгрід походить від англійського слова long read, що означає довге читання, довготекст. Лонгрід – це жанр журналістики, якому притаманний великий обсяг контенту. Обсяг лонгріду може досягати обсягу повісті, тільки уявіть, яким він може бути великим. В лонгрідах широко застосовують мультимедійний контент та художній літературний стиль. Особливість лонгріда в подачі інформації. Не кожен довгий текст може ним рахуватися. Це не просто набір в тисячі знаків, а особливий стиль подачі змісту. Лонгрід має свої відмінні риси. Перше – кількість знаків, що перевищує 10 тисяч символів. Друге – наявність змістовної основи. Третє – глибина опрацювання теми. Четверте – унікальне оформлення. П'яте – розбиття на частини в поєднанні з якісним графічним контентом. Сюди входить фото, зображення, цитати. Шосте – драматична структура тексту з чітко окресленою сюжетною лінією. Лонгрід – жанр, який включає супроводження інформації ілюстраціями, фото чи інфографікою, відео, аудіо тощо, деталізацію подачі даних, заглиблення у тематику, унікальний стиль подачі, вміння затримувати увагу читача. Дослідники виділяють первинні структурні елементи лонгріду. Сюди входить текст з гіперпосиланням, аудіо, відео та фото. Це обов'язкові компоненти, без яких не обходиться жодна мультимедійна історія. До другорядних можна віднести інфографіку, слайд-шоу, цитати, коментарі. Написати довгий текст ще не означає створити якісний лонгрід. Головне бути цікавим своїй аудиторії настільки, щоб читач зміг пожертвувати своїм часом для ознайомлення з об'ємним вмістом.
Перевага лонгріду в тому, що ти можеш отримати повну інформацію за тематикою, перейнятися емоціями героя та разом з ним співпереживати. Короткі формати текстів такого запропонувати не можуть, оскільки передають інформацію в стислому вигляді. Вирізняють такі типи лонгрідів: портрет людини, репортаж та аналітичний текст. Його ще називають реконструктор. Почнемо з портрету людини. Портрет людини – це лонгрід про людину, її біографія, погляди, досягнення і так далі. Текст описує конкретного персонажа в деталях, за що і отримав таку назву. Головна мета – як можна детальніше розкрити життя героя, його погляди, події, які з ним пов'язані. Ілюстрації виступають важливою частиною оформлення. Зазвичай такі лонгріди пишуть для розвитку персонального бренду або сфери послуг, мистецтва тощо. Що використовувати для написання такого лонгріда? Цитати родичів, друзі, фото, унікальні факти про героя тощо. Репортаж описує деталі після закінчення якоїсь важливої події. Головне завдання – цікаво розповісти про те, що ви побачили. Що використовувати для написання такого лонгріду? Фон з анімацією, інтерв'ю, аудіозаписи, відео з події. Аналітичний текст або реконструктор відтворює послідовність подій для з'ясовування її причин та наслідків. Що використовувати для написання такого лонгріду? Цитати фахівців, посилання на дослідження, аналітичні таблиці, відео тощо. Написання лонгріду під силу далеко не кожному. За плечима повинен бути досвід написання коротких заміток, розуміння структури тексту та особливостей його подачі. Поговоримо про етапи створення лонгріду. Перше – це визначення цільової аудиторії для правильного вибору стилю подачі і мультимедійних елементів. Друге – вибір теми і складання плану. Історія повинна бути корисною для цільової аудиторії. Третє – це збір детальної інформації. Запишіть все, що можна знайти по темі. Четверте – оформлення та публікація тексту. Це верстка, контент, мультимедійні елементи тощо. Приступаючи до написання, дотримуйтеся структури створення довгих текстів. Як правило, вона складається з базових блоків. Це зміст, вступ, основна частина та висновок. Зміст має інтригувати і одночасно давати розуміння про тематику викладеного матеріалу.
Якщо він займає кілька сторінок, можна дати гіперпосилання на основні частини, щоб читач міг швидко перейти до відділення, що його цікавить, або повернутися до прочитання пізніше, не гортаючи при цьому вже пройдений матеріал. У вступі основне завдання – зацікавити читача. Саме від цієї частини багато в чому залежить, чи буде чіпляти наповнення свою аудиторію. Вступ може містити цитати, жарти і метафори. Головне, щоб вони були доречні в контексті тематики. Основна частина. Чітких вимог до неї немає, але важливо структурувати її та розбивати на розділи, щоб полегшити читачеві процес ознайомлення. Частини починаються з підзаголовків, які інтригують і мотивують читати далі. Висновок. Фінальна частина так само важлива, як і вступ. Щоб закінчення було сильним і незабутнім, важливо робити його не банальним, а використовувати незвичайні думки. На кінець хочу дати вам декілька порад для написання захопливого лонгріду. Перше, пишіть текст зрозумілою для читача мовою, без використання незрозумілих термінів. Друге, шукайте зачіпки в залежності від цільової аудиторії. Це може бути гумористичний стиль, формат питання-відповідь, цитати фахівців тощо. Третє, створіть атмосферу повного занурення за допомогою мультимедійних елементів. І четверте, додавайте посилання на першоджерела, дослідження, приклади і цитати. Якщо факти мають підтвердження, це підвищить довіру. Лонгрід – це не звичайна новина чи актуальна проблема. Це комплексний сюжет, не просто мультимедійна історія, а нова подача матеріалу, якісний журналістський текст, який зазнав трансформації, тому що вмістить в собі текст, аудіо, фото, відео, анімацію, інфографіку тощо. Створення лонгріду є досить складною і трудомісткою роботою. Можуть піти місяці для збору інформації і тижні для написання тексту. Але воно того варте. Відео добігло кінця, я дякую вам за перегляд і щиро надіюся, що змогла все доступно пояснити. Ставте палець вверх, якщо було цікаво, і не забувайте підписуватись на мій канал. Отож, ми з вами вже вивчили три жанри журналістики, тому у наступному відео зробимо невеличкий висновок всього почутого та вивченого. До зустрічі у наступному відео!